Навпаки, мені показують, що тут, можливо, навіть якийсь буде такий хитрий хід, але нам буде чим торгуватися, в нас будуть якісь козирі.
Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні тарологиня Ольга Стогнушенко про посилену мобілізацію в Україні та чому лідери деяких країн просувають думку про обмін територій на членство в НАТО чи ЄС. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Президент України Володимир Зеленський відповів на запитання про посилення мобілізації в Україні. Він зазначив, що військові дійсно звернулись до нього з таким проханням. Про це він сказав 23 серпня на прес-конференції під час Кримської платформи. У президента запитали, чи дійсно буде посилення або прискорення мобілізації через ситуацію на фронті. Зеленський прямої відповіді не дав, проте наголосив,
Кажу відверто, військові до мене це звернулися з цим. Щодо можливості, дати можливість більше мобілізовувати. Все. Більше поки що не можу вам нічого сказати.
Тож чи буде посилена мобілізація в Україні восени?
Я не бачу, що мобілізацію буде посилено. Навпаки, мені показують, що тут, можливо, навіть якийсь буде такий хитрий хід, ну, можливо, ми це так будемо сприймати, вплинути на мобілізацію фінансово. Тобто таке відчуття, що тут будуть, як, знаєте, пропонувати, аби люди були зацікавлені в тому, аби піти і стати на захист своєї країни. Ну, скажімо так. Я не бачу, що тут щось буде змінюватися, але змінюватися не кількість, а змінюватися буде саме складова цього процесу. Ні, тут більше на заохочення схоже, тому що, ну, якось будуть вони намагатися компенсувати фінансово зацікавленість.
Президент України Володимир Зеленський прокоментував ймовірні територіальні поступки в обмін на членство України в НАТО.
Обмін територій? Готові обміняти Белгород на наше членство в НАТО.
А тепер питання: президент України Володимир Зеленський пожартував про Білгород чи щось таки задумав?
Ні, це не Білгородська область. Це не Білгородська область, це якась область, яка поруч, тобто це якась інша область. Все, закрили. Це не Білгородська область, але нам буде чим торгуватися, в нас будуть якісь козирі.
Щось з кордонами ми пограємо, так мені показують.
Також і секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов назвав дивним вкид в заяву одного з топ-посадовців НАТО, який висловився про можливість членства України альянсі в обмін на відмову від окупованих Росією територій. Тож чому лідери деяких країн досі просувають думку про те, що Україні варто обміняти певні території на членство в НАТО чи ЄС? Давайте послухаємо Ольгу Стогнушенко.
Мені це більше схоже на хайп, тому що тут немає можливості в цих лідерів країн не примусити Україну, ні якимось чином вплинути взагалі на наше рішення. Тобто це, ну, ця інформація, яку вони надають, вона більш для маніпулювання в своїй країні, в своїх інтересах та прикривання якихось грошей. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, що лідери країн, які кажуть про те, що вони кажуть, вони більше хочуть в своїй країні набрати хоч якоїсь ваги, тому спираються на таку, знаєте, болючу тему і на цій темі намагаються виїхати. Насправді вони не можуть впливати на це жодним чином. Тобто це хайп. Ну, тобто я причетний до якихось подій, я там, пам'ятаєте, я там теж щось казав, я теж там втручався та свого носа всував. Але сказати, що вони вплинуть на щось, ні. Ну, це на рівні кажу туди, аби ви почули. Ну, так.
Друзі, ось такі ми маємо прогнози. Дякую, що дивились. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо, нас не зламати. Слава Україні! Слава ЗСУ!